Вот так вот, да? Ага.
Учасник програми Олексій Лубов робить свої перші кроки за допомогою протезу. Розповідає, чотирнадцять років тому він втратив ногу внаслідок захворювання судин, тоді ж і отримав перший протез.
Протез у меня был, но он старый, поломанный. И вот с такими усилиями, как говорится, по просьбе здешних работников, рабочих, я приехал сюда делать протез. Сделали слепок вот такой вот. По нему уже сделали ногу. Вот сейчас подгоняют.
Його виготовили спеціалісти зі Сполучених Штатів Америки в межах семиденної програми з протезування, розповідає фахівець з Чернігова Олександр Серветник.
Зараз регулюємо йому під його ходьбу, під його звичку тримати, як він культю тримає, ногу викидає. Треба відрегулювати, тому що під кожного пацієнта це регулюється, ну, індивідуально.
Приїхав сюди, додає, аби набути досвіду від своїх іноземних колег. Нині вчиться технології виготовлення у протезиста з Кароліни Майка Райса.
This is a above knee flexible insert.
Це гнучка підкладка під гільзу на протез, який одягається вище коліна. Цей матеріал нагрівається, потім ми накладаємо його на цей гіпс, воно формується, застигає і виходить ось така фігура.
До нового протезу звикає і переселенка Міла Касярум. Пояснює, ногу втратила двадцять років тому. З особистих міркувань причину травми не називає. Каже, у Львові мала консультацію із американським фахівцем Джоном Бьоргером. Сьогодні він перевіряє можливості нового виробу.
Протез зручний. Я думаю, що я буду на ньому ходити. Десь як взяли коліно мені зручне, і сьогодні буду ще пробувати ходити. Я думаю, що я буду ще танцювати.
Джон Бьоргер приїхав до України з Пенсільванії. Каже, аби виконувати свою місію – допомагати людям.
Особисто чому я це роблю? Бо я вірю, що Бог дав мені цю здатність, цей талант. І я хочу через цей талант допомагати людям.
Додає, окрім створення нових протезів, замінюють деталі у старих та надають консультації з відновлювальної гімнастики. Так військовослужбовцю Олександру Бужуку дали поради з реабілітації, а його побратиму змінили куксоприймач.
Декуди не звертався, здебільшого намагалися лікувати, скажімо так, просто таблетками, там, чимось обезболюючими і іншим. Тут знайшли причину, в чому основна причина якби, там, проблем, і розробили особисто вже для мене комплекс вправ.
Ці протези, за словами директора табору «Максимум» Віталія Собка, виготовили безоплатно коштом громадської організації «LimbFit». Окрім цього, учасникам програми компенсували витрати на проїзд, проживання та харчування.
Ми відкрили центр протезування. У нас постійно приїздять команди, з якими ми можемо працювати саме тут, в центральному регіоні України. І це дає змогу ветеранам, військовим, цивільним особам не їхати дуже далеко, мати Можливість отримати підтримку в протезуванні саме тут на місці. Вони записуються через нашу гарячу лінію, через адміністраторів, після чого ми проводимо з ними інтерв'ю, співбесіди і домовляємося про конкретний час, коли ми можемо їх прийняти і допомогти.
Зі слів Віталія Собка, центр протезування на базі табору відкрили торік в травні, а сам табір «Максимум» є результатом американо-українського партнерства, яке розпочалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Його співзасновниками є Shepherd's Foundation із штату Міннесота, США. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.